У Вінниці працюватимуть двадцять пунктів для приготування їжі в разі блекауту. У новорічну ніч комендантську годину не скасовуватимуть. На Вінниччині п'ятнадцятирічний волонтер виготовляє перископи для воїнів на передову. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. У Вінниці горів житловий будинок на проїзді Врожайному. Про це повідомляє головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що вогнем охоплено будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я на поруч розташовані будівлі та ліквідувати пожежу. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. До боротьби з вогнем від Де Ес Ен Ес залучалось двадцять два чоловіки особового складу та п'ять спецавтомобілів. У Вінниці працюватимуть двадцять пунктів для приготування їжі в разі настання блекауту. Вінниця готує двадцять пунктів приготування їжі, які працюватимуть в разі відсутності світла та газу. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Комплекти мобільних кухонь передало нам німецьке місто Мюнстер, про що вже розповідав. Система складається з кількох модулів: варильні поверхні, електро та газові, модульні для води, для теплого водопостачання, для миття посуду. Обладнання якісне та надзвичайно функціональне, пише Моргунов. Окрім стаціонарних точок, які базуватимуться у школах, передбачені й пересувні кухні. У новорічну ніч в Україні діятиме комендантська година, а порядок охоронятимуть поліція і Нацгвардія. Про це повідомила речниця голови Національної поліції Мар'яна Рева. Правоохоронці будуть перевіряти документи у людей, а також доставлятимуть їх до відділків поліції для встановлення чи перевірки особи. Правоохоронці зазначають, що ті, хто вийдуть на вулицю новорічної ночі, можуть бути притягнуті до відповідальності за порушення комендантської години. За словами Реви, поліція працюватиме в посиленому режимі в ніч із тридцять першого грудня на перше січня. Для охорони громадського порядку залучатимуться не лише поліція, а й бійці Національної гвардії. Нагадаємо, у Вінницькій області комендантська година діє з двадцять четвертої до п'ятої ранку. Шкільні офіцери Вінниччини разом із лідером гурту «Тік» Віктором Бронюком завітали до Вінницької гімназії номер двадцять чотири і провели майстер-клас по виготовленню флікерів, а також розповіли про те, як дбати про власну безпеку на дорозі. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Вінницької області. Музикант розповів гімназистам, наскільки важливо використовувати світловідбиваючі елементи на одязі в темну пору доби. Патрульні показали, як можна їх виготовляти із підручних матеріалів.
На Вінниччині п'ятнадцятирічний волонтер Дмитро Слободяник виготовляє перископи для воїнів на передову. Роботу допомогли організувати представники селища міського типу Крижопіль. З нами на прямому зв'язку керівник благодійного фонду «Українці для України» Оксана Герасимчук. Пані Оксано, мої вітання.
Добрий день, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як прийшла ідея виготовлення перископів?
До нас звернувся дев'ятикласник однієї із шкіл Крижополя із проханням допомогти організувати виготовлення окопних свічок. Допомогли, організували, надали приміщення, збирали матеріали, всі знали, що Діма виготовляє таке, але тут побачили, що цією роботою, яка є нескладна абсолютно, почали займатися багато людей, і, і тому ми надумали так, що ми маємо робити щось тоді складніше, але саме таке, що теж повинно бути потрібне на фронті. І тут на, якраз попала мені така, в інтернеті попала на очі оголошення тилової бригади, так званої, вона так називається, тилова бригада, які виготовляють перископи. Перископ – це дуже простий пристрій, який дозволяє воїнові виглядати із окопу, виглядати із-за будь-якого приміщення, із-за будь-якої перешкоди, дивитися, вивчати обстановку, при цьому не підставляючи свою голову під кулі. Попросила я тилову бригаду, вони дві штуки нам вислали. Подивилися наші воїни і сказали, це крута штука, вона потрібна нам. І другу ми одну відправили на фронт, а другу розібрали. Подивилися, як і що, дещо вдосконалили, дещо подивилися, змінили, виходячи з наших умов, виходячи з того, що є, з матеріалів, і виходячи з того, що казали нам воїни, які вони побажання висловлювали з приводу удосконалення цього. Таким чином ми почали виготовляти ось такі штуки. Із водопровідних труб пластикових, скельця ріжуться, не скельця, а зеркала, і таким чином виготовляємо такі перископи. Дуже просто виявляється, що його робити, коли в нас є такий крутий Діма, який хоче робити, який може робити, який підбив цілу команду, вже в нас є. І ми кажемо, що це наше молодіжне крило е, волонтерське нашого благодійного фонду «Українці для України». Е, Вони працюють у нас щодня, ми маємо в центрі, нам селищна рада надала приміщення, ми тут працюємо і ці перископи тут же е, проводимо експерименти з ними, тому що потрібно, щоб вони не билися, щоб вони були практичні, щоб, ну, багато параметрів є, багато вимог до цих перископів. Саме тут ми це все проход, проходимо, у нас отут на площі, де я стою, І є дуже гарне у нас відео, де саме військовий проводить ці експерименти, експ... коментує все, як, що воно. І хочемо при цьому подякувати нашим підприємцям. В нас є такий підприємець Снігур, який ріже нам скельця, безкоштовно видає дзеркала, не скельця, а дзеркала, тому що вони мають дуже специфічну форму, і він це робить і нам надає. Ну і ще Юрій Іванович Шевчук, який перейнявся тим, що однокласник його доньки займається такою корисною справою, і зараз наш Діма може просто прийти в магазин, сказати, що йому потрібно для виготовлення перископів, і йому це все надають. Е, наш Діма – це унікальний хлопець, просто унікальний, який на початку війни був в Польщі у брата, потім приїхав сюди і розпочав плести сітки в школі. Це, це людина, яка просто не може сидіти на місці, йому треба щось робити. І відбув уроки, прибігає до нас і все робить, працює. І зараз він задоволений, тому що бачить, що його робота потрібна, оці такі перископи, потрібна, затребувана. Ми маємо на сьогоднішній момент багато замовлень на ці перископи. І сьогодні мав бути і Діма в прямому ефірі, але, на жаль, він не зможе бути, тому що, окрім того всього, він ще і учасник, там є постановка якась театральна, яка трішечки розвеселяє діточок в садочку, і він якраз грає там одну роль. Тому сьогодні він не з нами, а сьогодні з вами тільки я.
Обов'язково передавайте Дмитру вітання, але ще розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, яка собівартість одного перископа і чи потрібна допомога громаді для того, щоб виготовляти ось такі прилади?
Так, собівартість одного перископа приблизно сто гривень. Ми порахували все. А вартість такого перископа, щоб його купити у виробничників, буде десь приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тому, як ви розумієте, це дуже вигідно і дуже добре, що їх робити. Мені спочатку казали, що це дуже важко, але Діма переконав мене, що це зовсім не важко і він це буде робити.
Якщо така різниця, чи не звертаються до вас наші захисники для того, щоб поставити на потік, на конвеєр от виготовлення таких перископів?
<laughs> Можливо, ми надалі таким займемося, але поки що ми намагаємося забезпечити такими перископами тих, хто звертаються по щось інше до нашого благодійного фонду. Спочатку ми їм це пропонували, щоб вони подивилися, а наразі маємо вже і багато замовлень. Тому, думаю, об'єми будемо нарощувати. Як каже наш Діма, нам потрібно розширювати виробництво.
Дуже сподіваюся, що наші глядачі будуть підтримувати ваше виробництво. Ще раз передавайте вітання Дмитру і подяку за таку роботу. Також дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Герасимчук, волонтер з Крижополя, і розповідала вона про юного мешканця Крижополя, який виготовляє перископи для наших захисників. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.